Головне про події останнього дня 2024 року. Український морський дрон вперше у світі знищив повітряну ціль. Українці витратили на новорічний стіл 5% доходів за минулий рік, а Джолі та Пітт нарешті розлучилися. Докладніше далі. Головне управління розвідки Міноборони України заявило, що його воїни вперше у світі знищили повітряну ціль, російський гелікоптер Мі-8, за допомогою ударного морського дрона Магура Ві-5, оснащеного ракетним озброєнням. Це сталося під час бою у Чорному морі у районі мису Тарханкут. Майже 5% річного обсягу статків українці витратили на продукти для новорічного столу. Про це свідчать дослідження Монобанку. При цьому у 22 та 23 роках ці показники були ще вищими. У Дії тепер можна анулювати бронювання працівників, пише видання «Бабель». Послуга доступна для керівників та уповноважених працівників компаній. Треба подати заяву і чекати на результат протягом доби. Кабмін призначив Філіпа Проніна очільником Державної служби фінансового моніторингу, а Руслана Кравченка – головою Державної податкової служби. Напередодні Проніна звільнили з посади керівника Полтавської ОДА, а Кравченка, відповідно, Київської ОДА. Суд видав ордер на затримання Юн Сок Йоля, президента Південної Кореї, якому оголосили імпічмент. Про це повідомляє південно-корейське видання ЙОНАП. Дональд Трамп програв апеляцію у справі про сексуальне насильство над письменницею Елізабет Джин Керол. Про це повідомляє агенція CNN. У травні 23-го року суд зобов'язав Трампа заплатити 5 мільйонів доларів компенсації, але той відмовився через нібито непрофесійність судді. Проте зараз апеляція визнала, що права Трампа не порушували, тож нового розгляду справи не буде. Одна з найбільших крадіжок у британській кримінальній історії сталася у Лондоні, стверджують українські новини. Усього за 19 хвилин було вкрадено ювелірні вироби на суму 10 мільйонів 400 тисяч фунтів стерлінгів. У п'ятиповерховому особняку, де сталася крадіжка, в цей час перебували близько 8 осіб. Анджеліна Джолі та Бред Пітт офіційно розлучилися після 8 років судових процесів. Як заявив адвокат Джеймс Саймон, Джолі та дітям залишилося все майно, проте колишнє подружжя продовжить судові розгляди через виноградники. Вітаємо наших шановних глядачів та підписників із прийдешнім новим 25-м роком та щиро бажаємо у новому році стабільності, благополуччя, здоров'я, нашої перемоги над ворогом та, звичайно ж, залишатися в новому році з Telegraf UA. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.